У чарівному світі смаколиків, де вулиці вимощені вафельками, будинки побудовані з імбирного печива, а ставки наповнені шоколадним молоком, жила-була маленька желейна цукерка на ім'я Желя. Вона була яскраво-рожевого кольору, пружна, солодка, але мала в собі краплинку кислинки, яка нагадувала про те, що вона не завжди почувалася щасливою. Одного дня у її рідному краї тортів сталася біда. Великий гуркіт жорстокості розірвав небо над її домівкою. Багато солодощів, серед яких були друзі Желі, мусили розлетітися хто куди. Разом із матусею Желя вирушила у довгу подорож через солодкі гори і карамельні поля, поки не опинилися в країні Бонбонії, де кожен куточок мав незнайомий, але привабливий аромат. Та чужа країна лякала Желю, її тягнуло додому, у знайомий запах ванілі та кориці. Вона почувалася чужою серед великого міста мармеладних башточок і пралінових доріжок. Проте якось під час прогулянки вона зустріла карамельного хлопчика на ім'я Кріс. Він усміхнувся до неї і запитав: «Ти тут новенька?» Желя тихо кивнула, злегка кислі нотки з'явилися у її настрої. Але Кріс зовсім не злякався. «Ходімо, я покажу тобі місце, де кожен солодкий знайде друзів». Кріс привів Желю до майданчика, де гралися цукрові палички, вафельні трубочки і навіть декілька шоколадних трюфелів. Спочатку ж Желя ніяково стояла осторонь, але тут до неї підбігла бісквітна дівчинка на ім'я Мелі. «Привіт! У тебе такий яскравий колір, пограєш із нами у льодяникові перегони?» Желя знітилася, але її підштовхнули вперед. Незабаром вона сміялася разом із новими друзями, стрибаючи через шоколадні калюжі і катаючись на цукровій гірці. Час минав, і Желя почала розуміти, хоча її новий дім був іншим, він теж був чудовим. Її друзі завжди підтримували її, коли вона сумувала за рідною країною. Вони навчили її нових ігор і поділилися своїми історіями. Мелі розповіла, як сама переїхала з Льодяникового королівства, а Кріс зізнався, що колись боявся знайомитися з новими цукерками. І хоча Желя не забувала свого рідного дому і сподівалася колись туди повернутися, вона зрозуміла головне: навіть у найгірших обставинах можна знайти щось солодке, дружбу, радість і підтримку.
Так Желя стала частиною нового світу, навчившись ділитися своїм смаком і приймаючи смаки інших. І тепер, коли хтось новенький з'являвся на майданчику, вона першою підходила, усміхаючись: "Ходімо, я покажу тобі місце, де кожен солодкий знайде друзів".